Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. І незважаючи на те, що я зовсім чуть-чуть трошечки так прихворів, відос по Dark Souls я все ж таки вирішив випускати і озвучувати отаким от голосом. Можливо, великої різниці для вас не буде, але для мене різниця досить відчутна. Також хотів би попросити вас поставити лайк і написати якийсь коментар під цим відосом, тому що останнім часом чомусь YouTube не пропонує мої відоси навіть тим людям, які підписались, або скидає нотифікації зовсім зовсім пізно. Я буду радий будь-якій вашій активності, тому можу сказати: сідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що був перший Dark Souls? Друга серія. Разу мушу сказати чесно, тут я буду використовувати різні футажі, так як футажів зі стріму майже не залишилось, а кампанію за другого персонажа в Dark Souls я толком і не почав, тому що насправді не було часу, була робота т.д. т.п. То тут я буду розповідати про свій шлях, який я пройшов в принципі на стрімі. Тому всіх запрошую на стрім сьогодні же ж, навіть попри те, що я трошечки захрип. Буду радий вас всіх там бачити. Коротше кажучи, попередня серія закінчилась на тому, що ми потрапили в храм вогню. І в принципі зараз вже починається основний шлях Dark Souls. Тобто ми зараз маємо піти, подзвонити в два дзвони для того, щоб відкрились ворота, щоб ми змогли потрапити в місце, де в принципі є первісний вогонь, для того, щоб його або потушити, або розпалити з більшою ще силою, щоб ера вогню продовжилась. Дві дзвіниці, в які ми мусимо подзвонити, знаходяться в дуже і дуже різних локаціях і охороняють їх дуже і дуже різні боси. Але перед тим, як ми дійдемо хоча б до першого дзвону, зустрінемо такого собі боса. Я не знаю, що це за демон, він просто вискочив тут на мур, ми йому просто роздали пиздяки з першого же ж разу. Насправді є три способи, як його дуже легко вбити. Його можна скинути просто зі стіни, на нього можна просто падати з вежі зі стіни і бити зверху, або просто кидати в нього бомби. В принципі, два останніх способи комбінувати вам ніхто не заборонить, тому проходимо далі. А отут же фантазія Міядзакі розганялась дуже сильно, тому що ми зустрічаємо такого собі кабанюру. На стрімі я його не вбив, але тут я додумався до дуже такої хорошої штуки. І штука та називається «Включи інтелект, Роман». Ти береш той черепок, який можна підняти, який приманює тих всіх монстрів, кидаєш в вогонь і, в принципі, кабанюра згорить. З нього можна залутати непоганий шлем, але він поганий насправді. Цей шлях веде нас у пекло, ну або хоча б до створінь, які служать в тому пеклі. Тому що, якщо чесно, по-іншому описати оцих от горгуль я не знаю як, і я не маю навіть сили про що з ними говорити. Цього боса я пробував вбивати протягом 3 годин. Потім я тільки зібрався і зрозумів, як їх бити. Насправді не зрозумів, я просто на бум вбив одну горгулю і потім вбив другу. Перед тим, як я почну описувати свій бій і свій біль проти горгуль, я хочу дещо замітити. Я аж далеко не професійний гравець в Dark Souls, і взагалі мій шлях Dark Soulsів почався з третього, а він, як кажуть, один з найлегших. І в ньому, порівняно з цим Dark Souls, дуже і дуже багато вогнищ. В цьому же ж немає вогнищ майже взагалі. І якщо чесно, я трошки в шоці, тому що інколи нам потрібно було такі шляхи подолати для того, щоб дійти до боса, А потім помирати від одної тички і знову ж подолати ті самі шляхи. Поки що ми ще туди не дійшли, але про Блайттаун я взагалі мовчу. Там в тебе просто є вогнище, яке тебе спавнить, і ти такий: "А де мені йти далі?" І ніхто тобі не відповідає на то, де тобі йти далі. Тому що ніхто не знає.
Навіть люди в чаті на стрімі, які знають це в Dark Souls, сказали: "Ну, блядь, тут сам давай якось, я не знаю".
Давайте до бою з горгуля. На перший погляд, і взагалі, коли горгуля одна, вам здається, що це дуже і дуже легко їх вбити, тому що, ну, вона, в принципі, якщо сама, то вона пльовий бос, ти просто можеш з першого разу навіть його пройти. Але не тут то було. Коли появляється друга, а це десь приблизно коли ти вбив половину ХП в першої,
то вони починають настільки сильно тебе прожарювати, що якби з тебе відрізали стейк, то Гордон Рамзі сказав би: "Та це якийсь well done, я то їсти не буду".
Це навіть не жарт, вони просто пресингують, і вони можуть це робити, так як їх двоє, і атаки в них не синхронізовані. Ну коротше, для того, щоб вбити цього боса, єдине, що потрібно робити, як на мене, це просто пробувати його знову і знову, і тоді ти зрозумієш, як відділяти одну горгулю від іншої, і поки одна дихає вогнем, ти іншу б'єш по голові сокирою. Сокира, до речі, в нас зроблена з хвоста тої горгулю, яку ми зараз б'ємо по голові.
І, ну, Dark Souls, їбать.
А, я забув вам ще дещо сказати. По дорозі до горгулій ми можемо повернути трошечки не туди і звільнити трошечки не ту людину. На стрімі мені ніхто не пояснив, що не так з оцим от лицарем, тому я його просто звільнив. Але виявляється, що в цього лицаря є свій лор, і він, в принципі, вбиває нашу хранительницю вогню в нашому же ж храмі. І насправді ви можете сказати: "Та яка тобі різниця до тої хранительниці вогню?" А насправді є різниця, тому що якщо немає храму вогню, то ми не можемо мати 10 естусів. Якщо ми не можемо мати 10 естусів, то ми будемо нюхати бебру тої горгулії дуже-дуже довго. Саме тому, прочитавши ту інформацію, що саме він вб'є нашу хранительницю вогню, я вирішив піти трошечки іншим способом. Я вирішив вбити його. І так як я досягнув свого максимуму в парируванні, я просто його запарирував, і він впав вниз. З нього ще, до речі, дуже класне кольцо випадає.
І зараз я маю на увазі кольцо, яке на палець, а не то, яке ви подумали, збочинці ви мої.
І тільки після того я пішов вбивати тих горгуль. І якщо чесно, нам потрібно просто відрубати їхнього хвоста, і в принципі все. Тобі ти отримуєш сокиру, яка дамажить їх настільки сильно, що це просто піздець. З тих фішок, які мені ніхто не радив, а я сам їх дізнався і довідався, це те, що коли горгулія перша починає тебе бити, якщо ти чітко попадаєш їй по голові, то вона стагериться. Але це не означає, що ти можеш провести критичну атаку. Вона просто зупиняє свою атаку. Я не впевнений, чи я знайду це у футажах, але так воно і є. Ви можете, напевно, що на стрімах глянути, там таке було декілька разів. Після цього ми дзвонимо в перші дзвони. І тут перед нами постає вибір. Ми можемо йти вбивати не обов'язкового боса в якісь сади Семіраміди, де він просто літає як єбаклак, або йти і пробувати вбивати капра демона, який має ключі від каналізації, яка сама по собі веде нас в принципі в Блайттаун, але там є ще один бос, якого також треба вбити.
В бою з Капердемоном я навіть не знаю, які фішки я можу вам порадити, тому що, ну, я його вбив просто на бум, десь зразу, певно, восьмого. Просто махати мечем, махати, вилізти там на якийсь балкон, там відпивати з естусом, якщо потрібно, вбити тих двох собак, які за тобою бігають, і в принципі ти можеш його добити тою сокирченкою дуже і дуже швидко. Настільки швидко, що другий пак собак навіть не заспавниться. Ну, якось отак.
А от з драконом, якого я би називав часничок, тому що має дуже багато зубчиків.
Вже трошки інша ситуація. По-перше, до нього треба дойти. По-друге, якби не люди на стрімі, я б не знав навіть, що там є якесь секретне вогнище. По-третє, я навіть не знав би, що там є якась секретна зрізка для того, щоб дойти до того боса. Коротше, цей бос — це просто жах для людини, яка вперше взагалі запустила Dark Souls і грає її, тому що він наносить damage тоді, коли йде. Ну, і це буквально, він просто йде і наносить тобі damage. І ти такий: "А, ну дуже класно, заєбісь". І ти помираєш від того демеджу, тому що це one-shot. Проте з ним я також не дуже довго провозився, що на стрімі, що в такій грі, він мені дався не дуже то й важко, тому ми продовжуємо наш шлях. А шлях наш подальший полягає в Блайтауні. І це
Блять, я, ну, ай, болить мене. Я навіть коли говорю про. Блять.
Я практично впевнений, що у всіх нас є бісячі люди, наші знайомі, з якими ми не можемо перестати спілкуватися через те, що один з наших найкращих друзів з ними спілкується. Так от, якби цей бісячий друг був локацією, то він був би, блядь, Блайтауном. Мало того, що ця локація вертикальна і ти можеш просто впасти не там, де потрібно, так тут ще є такі чуваки, які в тебе з трубочки плюють, ти отримуєш отравлення токсином, і якщо в тебе менше, ніж 2-3 естуси, то під кінець ти просто, ну, помираєш і ресаєшся на вогнищі. І знову все спочатку, з самого верху до самого низу. І на мою думку, Блайтаун можна було би зробити ще противнішим. Знаєте як? Дуже і дуже просто. В Dark Souls є така штука, як невидимі дороги. От, зробити Блайтаун невидимим. Просто ти не бачиш нічого, ти просто бачиш чуваків, які в тебе з трубочки плюють, ти не можеш нікуди ухилитись, бо ти не знаєш, де ухилятись і взагалі як то робити. Ну, от якось так. То був би взагалі ідеальний Блайтаун. Я би тоді точно екран викинув з 9-го поверху. 100%. Якимось невимовним терпінням ми маємо віднестись до цієї локації, тому що в кінці її нас чекає бос. І бос цей, ну як би сказати, як на мене, цей бос не відповідає локації зовсім взагалі. Чому так, запитаєте ви мене? А я вам відповім. Навіть на стрімі, де я трошечки по чуть-чуть відволікаюсь на чат, я його вбив з другої спроби. І я вам одразу відповім на запитання. В мене не було алебарди темного лицаря, в мене була звичайна алебарда з горгуль, яку я апнув на плюс 5, і вона дамажила її так сильно, що, ну, це було навіть смішно трошки, що я після Блайтауна, який пробував пройти раз, певно, 800, за другу спробу вбиваю боса в кінці того самого Блайтауна. Коротше, цей бос не дав мені зовсім ніякого челенджу. І знаєте, я думав, що на цьому все закінчиться. Я думав, що на цьому мої страждання в Блайтауні і в подібних локаціях закінчились. Але ні.
Нас далі чекає фортеця Сена. А, ну і ще я забув сказати, в Блайттауні знаходиться другий дзвін, в який ми подзвонили. Також є ще секретна локація, де нам треба поговорити з оцим от чувачком, тому що нас по-іншому з'їдять черв'яки. І потім поговорити з сестрою того боса, якого ми вже вбили. З сестрою Квелех. Коротше, ну, я думаю, що ви бачите на екрані це все. Тепер же ж переходимо в наступну локацію, яка називається Фортеця Сена, по-моєму.
Фортеця Ксена, фортеця Сіна, фортеця, яку ми не можемо бачити, тому що фортеця Джон Сіна.
Якщо Блайттаун – це одна з найпротивніших локацій, то, як на мене, найпродуманішою локацією є якраз оця. І ви, напевно, що хочете запитати в мене: Роман, чому ти так гадаєш? Так от, я вам відповім. Всі вороги і пастки тут розставлені збалансовано. Якщо добре зловити ритм, то ти можеш пройти всі ці пастки з першого разу, але так як я маю слух музичний, то я не пройшов це з першого разу. І з другого, і з третього, і навіть не з п'ятого. Деякі пастки мене просто вбивали, тому що я про них навіть не знав. І я навіть не дивився на них. Ну, якось так, ну, Dark Souls, хулі. В кінці цього дійства нас чекає ще один бос. І, як на мене, він знову ж таки юзлесний. Чому? Тому що це залізний голем. І щоб його вбити, достатньо просто підходити йому під ноги і бити його. Ви будете бачити, коли він заряджає атаку на удар під себе, і все, і все нормально буде. Головне, не давайте, щоб він вас зловив, тому що він може вас просто викинути за арену. То єдиний спосіб, яким можна померти від цього от боса. Після цього нас забирає місцеве таксі, тобто якісь макаки крилаті. Вони нас відносять в найкраще прописану і намальовану локацію цієї гри, яка називається Анор Лондо. Якщо ви хочете побачити мої походеньки по Анор Лондо, то приходіть на стрім. Хоч із захриплим голосом, але я буду вас там чекати. А зараз, користуючись моментом, хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують діяльність мого каналу. Їхні імена ви можете бачити на екрані. Якщо ж ви додивились до цього моменту, то можете приєднатись до спонсорства мого каналу. Але перед тим не забудьте оплатити всі свої рахунки і допомогти українській армії. Окремим дякую хочу виділити Обівіна, він же ж Даня Романюк, і Олександру Кузнєцову, вона же ж Олександра Кузнєцова, за дуже і дуже великий вклад в розвиток українського Ютубу. Ну і вже по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні! А що ж ви такі тихі? <laughs> Охуєнно! Блядь, що за хуйня? Блядь.